Мирноград, вечір 5 грудня. По всій області оголошена повітряна тривога і загроза ракетних обстрілів. А у мікрорайоні Світлий лунають такі звуки. Багато хто з мешканців сприйняв їх за звуки обстрілів. І не дивно, адже в країні 10-й місяць триває війна. Цей салют неабияк спочатку налякав, а потім обурив місцевих. На місце був викликаний наряд поліції.
Було повідомлення на чергову частину до поліції Мирнограду, була вислана наряд поліції. Наразі поліція встановлює осіб, які запускали салют.
Керівник міської військової адміністрації каже, те, що відбулося вчора, неприпустимо.
В умовах того, що йде у нас війна, і, ну, відверто кажучи, люди вчора були налякані. Тому поліція розбереться, знайде цих людей, які святкували щось вчора, та будуть покарані за цей випадок.
Одразу ж після інциденту в соцмережах почала ширитись інформація, що салют запускали біля одного з закладів міста.
Я особисто вчора зателефонував підприємцю, і він мене завірив, що це не біля його кафе були ці феєрверки. Тому, ну, розберемось.
У свою чергу в поліції закликають мешканців не забувати, що в країні триває війна.
Через постійні обстріли громадяни і так лякаються будь-яких гучних звуків, вибухів і те, що з ними може бути пов'язане. Тому, якщо у вас свято, будь ласка, обійдіться якось без піротехніки. Морально-психологічний стан населення через постійні обстріли і так вже досить пригнічений.
Варто відзначити, що нещодавно Комітет Верховної Ради України з питань екологічної політики та природокористування затвердив текст до другого читання законопроєкту щодо використання та обігу піротехнічних виробів номер 7438. Історія цього законопроєкту розпочалася ще до повномасштабної агресії РФ. Реєстрація була запланована на 24 лютого 2022 року. Тоді мотивацією заборони використання та обігу піротехнічних виробів були психологічні травми військових та переселенців зі сходу України та Криму, а також шкода для тварин і довкілля. Зараз, коли Росія розпочала масштабне вторгнення на територію України, це питання стосується всіх українців. І поки законопроект ще не прийнято, хочеться сподіватися, що ті особи, які запускають у небо яскраві салюти, все ж таки згадають, що в Україні триває війна, і будуть поважати інших людей, і перш за все військових, які віддають життя, боронячи нашу Україну від агресора.